Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ моїх знахідок за минулий тиждень. Це вже друга частина. Хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну, а що ж у нас залишилося? От дивіться, залишився отакий гарний рожевий кварц. Це мінерал з групи дуже розповсюдженої, бо це група кварців, до якої входить і рожевий кварц, і тигрове око, і аметист, і гірський кришталь, і агати, і, і, і багато ще чого. Рожевий кварц мені подобається, бо він, бо він дуже ніжний. І тому я так звертаю увагу на вироби з цього мінералу. І отут мені трапився ось такий ларіат. Це прикраса, яка є такою довгою-довгою-довгою ниткою і має закінчення з одного і другого боку перлинками. Ну, як бачите, це перлинки культивовані. Тож вони мають такий вигляд натуральних перлин і добре поєднуються з ніжністю от цього кварцу. Тут такі намистинки нібито однакові за формою, але різні, як бачите, десь більш тонкі, десь якісь довгі, короткі, таке інше. Вони не зовсім однакові, і в цьому є також свій шарм. Тож я вирішила взяти, бо дуже мені подобається цей мінерал, і знайшла це на блошиному ринку. Також трапився мені браслет з рожевого кварцу, але він має зовсім-зовсім інший дизайн і інше походження. Такого типу браслети ви бачили, і блогери показують в своїх відео, і навіть я показувала неодноразово. У мене є браслет з нефриту, є з перламутру, а тут побачила браслет рожевого кварцу. Це вперше, я навіть раніше в інтернеті не бачила. Нібито такі браслети називають китайськими. Але, знаєте, я не зовсім впевнена, може китайський, може японський, може, ну, от така азіатська якась традиція, бо тут ієрогліфи.
Але впевнено сказати вам не можу. Е, можна знайти в інтернеті е, пропозиції е, купити е, такі браслети, які виконані з нефриту з золотом. Е, металева частина зроблена з золота, е, і датуються такі прикраси десь п'ятдесятими, шістдесятими роками. Ну, звісно, не всі могли купити собі <laughs> прикрасу таку дорогу і почали виробляти такий варіант більш дешевший, тільки позолота. От саме у мене позолота. Але досить гарний стан, виглядає <laughs> як справжнє золото. Звертаю увагу на застібку. Застібка тут така, що тут є, бачите, такий надійний елемент, отак. І це <laughs> дуже гарна страховка, щоб не втратити такий гарний браслет. Досить цікавий браслет, який може зроблено в ті часи, може пізніше, тому що я розумію, як я зрозуміла, ці браслети і користувалися попитом, і зараз, може, користуються. Тож виробляли їх десь і пізніше, і в сімдесяті, може, і в вісімдесяті роки. Але, знаєте, моя думка, що все ж таки він вироблений до двадцять першого сторіччя, тож можна вважати його вінтажним. Ще купила таку нитку перлин. Це культивовані перлини. І у мене є подібні, але, знаєте, такий досить приємний варіант. Хоч, може, з першого погляду вони виглядають чорними, насправді вони не чорні такі чорні. Я б сказала, що вони темно-сірі, і в деяких місцях вони мають відтінки трошки зеленого. Не знаю, чи буде це <laughs> видно на екрані. Тут зелений відтінок, тут рожевий, десь є, отут знову, от, мені здається, зелений такий відтінок. Ну, розумієте, да? Так, такий цікавий і неоднородний, це мені подобається. Нанизаний він на нитку, вузлик. Коштувало воно недорого, дорого б я брати не стала, бо у мене є подібні, а так, <laughs> досить приємно. І е, застібка тут срібна, Отут є проба. І я навіть думала, ну, може, це якась марка. Ну, яка-яка, відома, невідома, але ж <laughs> це, це маркування мені здавалося якимось цікавим, але виявилося, що тут написано дев'ятсот двадцять п'ять, тож срібло. Але, знаєте, зібрано дуже добре і цей, і цей підвіс, і застібка срібна. Ну, чого ж не взяти, зайвим не буде. Я ще купила отаке намисто в одному магазині, там було кілька подібних, але якось серед <laughs> всіх я виділила це, тому що мені сподобалася якість. От дивіться, як воно виглядає. Дуже така гарна позолота. Ну так, зібрано воно дуже добре. І я з всього того, от кажу вам, е, вирішила взяти, так в руках потримати, подивитися на нього уважніше. І коли дійшла до застібки, тут отака застібка, то я шукала десь тут, може, щось таке є, якесь маркування, але побачила маркування отут. І так дивлюся, ну, бачите, так, літери R, L, L. І так я не знала, що це за маркування. Ну, добре, інтернет є зараз у кишені. Стала телефон, почала дивитися і здивувалася, що це досить відома марка, і мені знайома ця назва, але я ніколи не звертала увагу на те, що вони випускають також і прикраси. Це Ralph Lauren. А ви знали? Я Ralph Lauren знаю, тому що це дуже престижний одяг, такого напівспортивного типу. От навіть зараз дивилася один з сюжетів корони, і принцеса Діана в сорочці з тим логотипом, знаєте, як гравець в поло на коні. І ось мені це знайоме, так, але якось біжутерію не, не попадалося. Так що я подивилася, вирішила, що це <laughs> добрий знак, що я це знайшла і роздивилася. Тепер буду придивлятися. Коли прийшла додому, почала дивитися в інтернеті і побачила, що не так вже й мало Випускають біжутерії в цієї фірми, і оцінюється вона. Є такі ціни, знаєте, там сто-двісті євро. Є і більш нижчі, там сорок, п'ятдесят, шістдесят євро. Ну, але ж вважаю, що ці прикраси мають походження гарне, мають якість гарну. З часом то буде тільки дорожчати. Ну і кажу, мені воно сподобалося з першого погляду, тож купила. Тепер у мене і ця марка. Нагадую, що засновник цієї марки Ralph Lauren народився в Сполучених Штатах, мені здається, в Нью-Йорку, наприкінці тридцятих років. І позараз він працює, очолює корпорацію Ralph Lauren, і випускають вони дуже багато чого, окрім одягу <laughs> і прикрас. Там є і туалетна вода, і меблі, і, і, і ще, і ще, і ще багато чого. Так що, от така у мене знахідка цікава. Ну, а якщо казати про стареньку біжутерію, то ось знайшла дві таких голки. І це було одного продавця. І знаєте, так дивилася на одну, на другу. Ну, як бачите, вони відрізняються не тільки кольором, але й тим, тим, що тут стрази під діаманти і перлинки маленькі. Не знаю, роздивитесь ви це чи ні. І дійсно сяють, як справжні діаманти. А тут стрази рожевого і фіолетового кольору. Теж цікаве поєднання. І хоч з першого погляду я зрозуміла, що це біжутерія, але, знаєте, виглядає дуже шляхетно. От кажу вам. Подивилася я на них і вирішила не вибирати, а купити обидві. Вони старенькі, ось показую вам. Це таке лиття, можна побачити. Такий дуже старий якийсь метал. Звертаю увагу на те, що вони тут посаджені, ну я не знаю, мені здається, що то не клей, а якась смола. Тому що, ось бачите, дуже добре видно зворотній бік тих місць, де ці, де ці стрази знаходяться. І от тут виглядає. Знаєте, досить акуратно виглядає. І у мене є кілька брошок з такого типу закріпленням. Не на клею, а саме на смолі. І не один страз не втратився. Дуже надійний варіант. Я вважаю, що це вироблено десь в п'ятдесятих роках, може в шістдесятих, не пізніше. Де? Не знаю, може і в Іспанії. Ті брошки, коли, які у мене є, мені здається, саме іспанські. А ще купила отакий невеличкий пін з зображенням масок. Ну, ось бачите, це саме маски. Бо дуже гарно видно, що вони мають якісь тут мотузки, що їх надягають, зав'язують на голові. Тема маски мені дуже подобається. Я завжди звертаю увагу і <laughs> купую, якщо мені трапляються екземпляри цікаві. Дуже багато масок, пов'язаних з сувенірами з Венеції, <laughs> ну всі ці знають. Але ті маски мені здаються такими масовим <laughs> варіантом. А ось коли я бачу щось оригінальне, а мені здалося, що цей пін досить оригінальний, то я, знаєте, купую і розглядаю, так мені подобається ця тема. І ось побачила, купила. І коли перевернула, побачила тут навіть якесь маркування. Дуже зраділа. <laughs> Розумієте, знайти з маркуванням якусь прикрасу дуже цікаво. Але маркування таке щось дивне. Тут написано емблематика і номер, номер телефона. Спочатку телефона стоїть цифри дев'яносто один. І перша моя думка була, що це в Мадриді. Бо номера в Мадриді, якщо казати про телефони, які встановлюють в офісах чи вдома, ну такі постійні телефони, знаєте, старі телефони, вони в Мадриді починаються з дев'яносто один. А може, подумала, це якийсь код якоїсь країни. Подивилася Індія. Ну, так, не думаю, що Індія, скоріше щось в Іспанії. І що це, я не знаю, бо шукала все, що виходить з цією назвою. Це якийсь магазин, де продають пиріжки. Ну, але є така емблематика. Пиріжки з Аргентини називаються. Навряд чи це пов'язано <laughs> з цим магазином. Є бар емблематико, ну, але бар як бар. Так що не знаю, що це, до чого то воно було зроблено. Але якщо там номер телефона, то це якась рекламна брошка, якийсь рекламний значок може. Ну, як то не буде, але, знаєте, я не розчарувалася від того, що я не побачила якогось ім'я, там не знайшла якоїсь фірми, бо мені дуже подобається це зображення. Дуже.
І зараз хочу показати дві брошки у стилі модерн. Стиль, який мені дуже подобається. І <laughs> не так багато у мене <laughs> зразків цього стиля. Тут жінка зображена. Ось на більшості творів в стилі модерн. Це і в живопису, і в архітектурі, ну і в прикрасах теж. Жінки завжди такі якісь сумні, не, не дуже багато вони посміхаються, якісь такі загадкові. Ну і ця теж саме так виглядає. І навіть важко сказати, де вона знаходиться. От бачите, мені здається, що у неї заплющені очі, так? Може, вона спить, і волосся так завилося, так, знаєте, повернулося один раз, один, другий раз, і трошки як воно заплутане. А може, вона у воді, і вода так, її волосся, знаєте, воно чимось схоже на осьмінога, ці щупальці осьмінога, ні? Може, це вітер якийсь, ну, так щось незрозуміло дуже, але красиво, знаєте, отак <laughs> в модерні, незрозуміло, але красиво. Мені тут сподобалося те, як тонко все виконано. Знаєте, нам до нашого часу доходять якісь прикраси, які є копіями, отливками з тих справжніх мистецьких витворів, які були зроблені на початку двадцятого сторіччя навіть відомими дизайнерами, художниками, скульпторами і таке інше. От і я вам точно не скажу, зроблено це справді на початку двадцятого сторіччя або трошки пізніше. Мені здається, що це якась копія, тому що от її зворотній бік. Тут можна побачити от значок у вигляді S, по ньому можна сказати, що брошка стара. А отут отаке закріплення голки. І мені здається все ж таки, що то було десь тридцяті, сорокові роки. Отак. Я вважаю, що хоч е, стиль е, цей трошки відійшов, е, і вже прийшов ар-деко, наприклад, але попит на такі речі залишався. Тому е, продовжували випускати от такі е, гарні брошки. Я її залишу, тому що друга брошка в тому ж стилі, і ось вона.
Ну, що сказати, це квітка. От жінки і квіти – це найбільш частіше зустрічається в стилі модерн. І, як мені здається, в даному випадку це мак. І мак – це один з найулюбленіших квітів саме митцями того періоду, бо це один з символів сна. І от, як я сказала, жінка нібито може спить, і тому мак – це не так просто, а з символікою пов'язаний. І звертаю увагу на те, як виглядає поверхня брошок. Так? От дивіться, отут така, ну, я б сказала, більш схожа на сучасну поверхню. А отут така матова. І я вважаю, що оце брошка оригінальна, а це е, зроблено з якогось зразка. І якщо подивитися зворотній бік, отут можна все побачити, як воно виглядає. І застібка. Бачите, оце стара, дійсно стара застібка. І хоч брошка мені попалася без гачка, ну, але ж я все одно її взяла, тому що вона в дуже гарному стані, якщо казати е, про поверхню металу, все це. Е, я ж ціную оце основне. Ну, а що ж, гачка немає, нічого. Ну, носити її це не перше для мене. <laughs> Перше для мене це її історія. А історія її, як ви розумієте, така має більш як сто років. Це десь, може, дев'яності роки дев'ятнадцятого сторіччя, може, перші роки двадцятого сторіччя. Ну, але не пізніше дев'ятсот десятого року. З цих двох брошок, ну, може, ви погодитеся, може, ви не погодитеся зі мною, але я б так сказала, що оця, от на мій погляд, більш цінніша, ніж ця. Хоч я розумію, що більшість, може, вибере оцю жінку. От цікаво, сьогодні <laughs> задаю вам питання. Ось цих двох брошок, якщо б вам треба було вибрати одну, яку б ви вибрали? От нагадую вам прикраси, яке я показала вам сьогодні. Цікаво, що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.